Всім привіт! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Сьогодні у нас четверте жовтня двадцять п'ятого року, да, Рижулька? Вже початок другого місяця осені. Що, куди йдемо, Рижуля? Що ти там знайшов? Все, йдемо далі? Обнюхав? Рижуля. Давай, йди, йди, Рижулька. Рижуля, давай, пішли. Молодчинка, Рижулька, да? Це ми вже на вечір вийшли, да, Рижуля? У нас сьогодні вечірня прогулянка. Йдемо далі, Рижуля. Що, травичка вже висохла, да? Яку ти їв. Рижулька. Куди йдемо, Рижулька? Вибрав маршрут? Давай обходимо. Пішли, Рижуля, пішли.
Ну, який ти молодчинка, да, Рижуля. Глянь сюди, Рижулька. Молодчинка, сонечко риже моє. Гарненький котик. Все обходим. Рижуля, обходим. Пішли, пішли, давай. Пішли, пішли, Рижуля. Так, туди лізти нельзя. Рижуля. Пішли далі, пішли. Пішли. Ми лізти ж туди не будемо. Пішли, Рижуля. Пішли погуляємо. Давай, розвертайся, молодець. Йдемо до дерев чи куди? Рижуля, пішли до дерев. Пішли. Рижуля? Чи ти не хочеш до дерев йти? Ні, не хочу. Надо ж, кажи, всю територію обійти. Іди, іди, не лякайся. Чого ти лякаєшся? То листики падають з дерев. Знайшов травичку. Да, Рижуля, невеличкий перекус. Вон, дивись, там травичка зелена. Не хочеш? Скучив за травичкою, Рижулька, да? Все понадкусюємо, да?
Що там, котики ходили, Рижуля? Все перевіримо, да, Рижулька? Ох і Рижулька. Да, а що ти буяниш уже, а, Рижуля? Пішли, пішли, давай. О, так, молодчинка. Тільки не так шустро. Я не встигаю за тобою. Квіточки. Ще й квіточки квітнуть, да? Тут треба, да, обнюхать. Не приходив сюди, Рижуля, ніхто після тебе, а? Є ще якісь запахи, чи тільки твої? Рижуля. <laughs> Все, далі йдемо. Наче не було там нікого, да? Все, обнюхав. Можна далі йти. Рижуля, коготки будемо точити? Чи будемо відпочивати? Сіли ми на відпочинок, да, Рижулька? Котик уже заморився ходить. Куди ти зібрався, Рижуля? Там прохід закритий.
Пішли далі. Подивився, нікого там немає. Що, будеш на деревинку пригати? Ні. Ну, пішли тоді. Ми коготки поточимо, да? Молодчинка. Гарненький котик. Красунчик. <laughs> Да, Рижульчик? Рижулька. Щось шукає Рижулька, да? Все, ти заховався. Рижуля. А мені тебе видно. Це котик заховався, ліг відпочивати. Тьо, мій красунчик, такий ризунчик. Покажися. Рижуля. Можемо далі йти, Рижуля, ти вже відпочив? Що ти там шукаєш? Пішли, Рижуля, пішли. Все, щось знайшов. <laughs> Рижулька. Це надовго, Рижуля? Будемо відпочивати, да? От так от. Ми пообнімаємося, да? Обійми зробимо.
От так, гарненький котик. Красунчик такий. Все? Ти більше нічого нам не покажеш? От так от. Рижуля. Щось мало ти нам показав, Рижулька. Ти не в настрої, Рижуля? На вулиці не жарко. Можна більше, да? Погулять. Чого ти лякаєшся? Не лякайся. Я поруч. Ідемо далі, да, Рижуля? Пішли. Все, побігли ми далі. Ідемо, ідемо, да, Рижулька? Пішли. Пішли, пішли. Чого, не будеш на деревинку пригати, Рижуля? Пішли, пішли. Скільки листя насипалось, да, Рижуля? Ну. <laughs> Тепер тут приляжемо, да, Рижулька? О, так, да. Обійми Рижик робить. Молодчинка такий.
Що ти там риєш, Рижуля? Вирішив погратися, да, Рижулька? Все? Рижуля, що ти нам побачила? Ти нам викрутаси покажеш свої, Рижулька? Рижуля? Що, метелики вже спать лягли, да? Рижулька. Будем ще на деревинку лізти, Рижуля? Ох, Рижулька. Рижуля, глянь сюди. Рижуля. <laughs> Щось замітив. Що ти там замітив? Рижулька. От так. Подуркуєм трохи, да? Все? Рижулька. Куди ти розігнався так шустро?
Так, ну ми ж туди лізти не будемо, Рижуля. Все, обнюхав, пішли. Ти чуєш мене, Рижуля? Так, з іншої сторони обійдемо, да? Рижуля, ми туди не будемо лізти. Я ж тебе <laughs> не буду. Давай, обходь. Молодчинка, давай, обходь. Обходь. Рижуля, далі ми не йдемо. Все, далі не йдемо. Ти чуєш мене? Ну чого тебе туди несе? Так, спускайся сюди. От ти котик такий. Що ти там буяниш? Ну, прийшли ми сюди. Що ти тут хотів побачити? Нема тут нічого цікавого. Рижуля. Ну, тут, тут, мабуть, котики ходять, да? А тут поруч собачка живе, Рижулька. Будка собачка. Пішли, поки собачки нема. Все, вийшли ми оттуда, де? Да, Рижулька? Знову у нас перекус. Знайшов травичку, да, Рижулька? А, ще, ще трішки, Рижулька, треба йти, бо вже темніє. Все, йдемо далі, Рижуля, пішли. Не будеш на деревинку лізти?
Коготки поточимо. Рижуля, тебе тут і не видно вже. Да. Треба виходити з-під дерев. Пішли, пішли. Пішли далі, пішли. Давай, Рижулька, пішли. Що ти так розігнався, а пригать не хочеш? Ну, вже як швидко потемніло, да, Рижуля? Що, будемо додому йти, Рижулька? Чи ще трошки погуляємо з тобою, да? Ух ти! Буяниш там. Глянь сюди. Що ти там побачив? Рижуля. Пішли далі, пішли, бо тебе тут зовсім не видно. Швидко темніє, да, Рижулька? Ідем? Пішли. Опля. Тут відпочинемо, да, ще трохи. Ти там щось знайшов, да, Рижуля? Що ти там знайшов? Ой, Рижулька, тебе погано видно. Ой. Так, ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати знімати. Да, Рижулька? Бо вже темніє. Ми ще трішечки з ним погуляємо і підемо додому. То всім пока. До наступних зустрічей. Да, Рижуля, кажи? Пока-пока.